Е, увага всім бабусям і дідусям, які нас слухають. Корвалол, валідол, барбовал для серця. Ну,
Не знаю, що зараз Оля скаже, але мені здається, це е, те, що з'являлось в, в аптечці, в будинку будь-якої людини е, в моєму дитинстві, хто був старший за моїх батьків. Тобто це не обов'язково бабуся, просто доросла людина. І я розумів, що вона доросла і там мудра, і е, досвідчена, тому що там було це тріо або як мінімум валідол, е, корвалол. Е, це просто цей запах.
це запах знають всі.
Відкриваєш цю... Е, так, так, це в комплекті з бабусями цей запах йшов і йде. Е, ти відкриваєш цю поличку, десь там сервант, і ось ці аромати вже на тебе впливають. І ти такий, ну все, моя бабуся в безпеці, в неї є оці пігулки, пляшечки, якими можна всі проблеми зняти. Ну, я тут в це свято вірив. Ну, це не виглядало як те, що може нашкодити, скажімо так. Це не, не дивно. Це як всі пили, пам'ятаєте, Бітнер. Бітнер був теж панацеєю від всього. Типу, рекламували його як просто манна небесна. Пийте, пийте Бітнер. А корвалол – це те, що, мабуть, передавалось із уст в уста. Отак от, з покоління в покоління. Що це має бути з собою завжди.
Повезло Сергію, що він чув цей запах тільки з серванту. В мене сусідка жила на поверсі нижче, і коли проходиш повз квартиру, цей запах був, тобто прям в під'їзд пахло, <laughs> настільки потужно можна вживати ці ліки. Якщо серйозно, то я довгий час працювала з людьми старшого віку і з чоловіками, і з жінками, отже, з дідусями, з бабусями. І насправді <clears throat> тут така системна проблема з тим, що в... знову ж таки ми вертаємося до совєтських міфів, де було стигматизоване психічне здоров'я, а психіатрія була каральною. І якісь тривоги, якісь депресії старшого віку, якісь навіть соціальні проблеми, які не вирішувалися, і це впливало на психічний стан, вони вирішувалися, власне, корвалолом. Та? Болить серце від того всього, і треба випити корвалол. Стосовно того, чи це ліки від серця, скажу, що ні, це не є ліки, які чимось можуть допомогти, власне, з серцем. Ну, по-перше, в чому ризик цих препаратів і чому вони помічні? Ну, вони справді знімають на якийсь момент тривогу, знімають напругу, бо там зазвичай є фенобарбітал, та? Сидіти на барбітуратах – це не дуже гарно. Та?
Але насправді у багатьох старших жінок і чоловіків є залежність від цього препарату, тому що там є така речовина, та, фенобарбітал. Що би я, як, власне, лікарка, яка багато часу працювала з людьми е, старшого віку і розуміючи, що зараз це багато людей внутрішньо переміщення або живуть в прифронтових зонах, і справді оце відчуття, коли серце болить. А якщо у вас гарно підібрана схема серцевих ліків, то варто не стидатися і поговорити з сімейним лікарем. Зараз уже сімейних лікарів гарно навчили стосовно психічного здоров'я, воно називається так трошки калькою з англійської ментального здоров'я. Але це йдеться про психічне здоров'я, у нас просто це стигматизоване слово, його стараються оминати якось. Ну і, власне, коли людям кажеш, ви знаєте, це у вас пов'язане з вашим, ну, психічним станом, тобто це фактично тілесні відчуття психічних відчуттів, таких, ну, скажімо, тривога, яка відчувається як біль в серці, яка піднімає серцебиття, яка підвищує тиск навіть.
Угу.
То врегулювати проблеми окремо серцеві варто з лікарем, але е, вважайте, що дуже багато, ну, зважайте на це, будь ласка, ті, хто нас дивляться, або діти тих, хто нас дивиться, що дуже часто старші люди мають тривогу, депресію, особливо зараз. Зараз, коли, ну, хтось із старших людей бачить вдруге за життя війну. Це, це жахливо насправді. Хтось все життя накопичував щось і втратив. І так у них може кожен день боліти серце. Присаджувати їх на фенобарбітал – це погана ідея. Гарна ідея, якщо є можливість, то працювати з психотерапевтами. Гарна ідея, якщо є така можливість. Я знаю, що деякі громади таке робили, і це прям класний вихід, коли старших людей об'єднували. Якщо вони релігійні, то це часом релігійний, як ментор громади, їх об'єднував. І вони збиралися всі. От дуже важлива соціальна активність і неізоляція, тобто, щоб людина була не ізольованою. Наприклад, збиралися, не знаю, всі там сітки плели, свічки окопні робили. Тобто вони відчувають, що вони щось роблять важливе. І це справді важливо, це не просто, це не каргокульт, це справді важливо для перемоги і для їхнього психічного благополуччя, взаємодія з іншими людьми. Можна групуватися такими ж групами за старших людей, організовувати якось. То, власне, я знаю, що є громади, які вдавалося зробити якісь такі соціальні заняття для своїх людей, які проживають в громаді, чи це внутрішньо переміщені, чи це звично, які там живуть.
І це знижувало рівень звернень до сімейних лікарів і до лікарів загалом на певний відсоток, досить значний. Вони, коли це озвучували, то вони прям відсоток озвучували, але мене вразило це, що дуже часто не тілесні, не проблеми зі здоров'ям, а проблеми соціальні і проблеми психологічні приводять людей до лікаря за турботою, за тим, щоб хтось взяв на ручки, щоб хтось порадив якусь пігулку, щоб хтось, зрештою, вислухав, що турбує. Тобто половина, якщо не там вісімдесят-дев'яносто відсотків пацієнтів старшого віку приходять звернутися і розповісти, і часом просто вислухати, сказати: так, я вас чую, так, це важливо, не знецінити, послухати. Це може не тільки лікар робити, це може любити, робити будь-який, ну, скажімо так, ментор або той, хто підтримує зараз людину. І це важливо, і це дозволить не пити корвалол лишній раз і не смердіти на всю округу, власне, тою валер'яною, яка там є, і не вживати барбітурати без лишньої потреби. То, будь ласка, будьте добрими один до одного, це допомагає менше звертатися до лікаря, якщо є кому попіклуватися про своїх старших.